В неділю тернопільські дітлахи наче пішли на роботу замість своїх батьків, щоправда, з трохи іншими обов'язками і зарплатнею. Потрібно було якомога більше відпочивати, веселитися і забавлятися, а за це потім ще й отримати подарунки.
Хто любить шоколадки? Хто не слухає маму? Я теж інколи.
Ми ловили бульбашки, ми кружляли, танцювали. Мені сподобалося кружляти. Мені ще сподобалося бульки пускати.
Так і з конкурсами, іграми та сюрпризами виглядав День дітей на підприємстві «Сабортнеця Україна», де працюють батьки та бабусі-дідусі малечі.
Перша частина — ми запрошуємо молодших діток віком 5-6 років, друга частина вже для більш старших, які можуть взяти участь в якихось таких доросліших конкурсах, тому що друга зміна – це йде в нас квест. По території підприємства в нас є пункти з різними завданнями, і кожна дитина проходить через ці пункти. І в кінці найкраща команда, яка прийшла першою, отримує цінні призи. І, звичайно, жодна дитина не виходить з території підприємства без подарунка. Кожен отримує цікавий подаруночок, який зможе використовувати надалі, в школі, можливо.
Що ж до подарунка, який діти бажають всім маленьким тернополянам цього літа, то в кожного свій варіант.
Я б хотіла, щоб вони гарно, гарно відпочили. Тепле морозиво, шоколадне.
А щоб літо в дітей було безтурботне і безпечне, свято зробили тематичним, а саме присвятили його безпеці дорожнього руху.
Оскільки весною в нас тривала акція по школах «Безпека дітей на дорогах», ми також вирішили залучити дітей-працівників нашого підприємства до цієї акції, тому що дуже важливо виховувати цю культуру поведінки дітей на дорозі ще з раннього віку. Але також, батьки, не забувайте, що ви є прикладом для своїх дітей, і саме ви маєте показувати їм, як саме потрібно вести себе на дорогах.